Мене звати Андрій і моє звання молодший сержант. Як такого особистого позивного за два, майже три роки я не заслужив. Я в цивільному житті був студентом і, відповідно, навчався на вчителя історії. Буквально вже був четвертий курс, я проходив практику, проходив практику якраз в школі, і буквально в цей час якраз відбувається початок війни. Ну, всі сприйняли це так, ну, із таким жахом, і я, в принципі, це сприйняв так, що я в будь-якому випадку туди піду. Відповідно, я був ще дуже молодий, ну, і зараз я не <laughs> сильно старий. Але тоді я прийняв для себе рішення, що я в будь-якому випадку піду в армію. Ну, відповідно, батьки в той час сказали, закінчив університет, і далі, в принципі, буде вже видно. Напевно, надіялися, що до, до того часу закінчиться війна. Мені сказали, що мене в армію не візьмуть через мій вік, але так я не... Сказали, що можна якраз через навчання за кордоном пройти, і туди ще, в принципі, так наберуть у якісь там такі нормальні, гарні бойові бригади із сучасною технікою. Ну, відповідно, я на це погодився, і через місяць мене викликали до Т Ц К, і я поїхав в навчальний центр, і з навчального центру на навчання за кордон. Декілька місяців проходило навчання, і після цього вже я потрапив в підрозділ, і через деякий час, ну, десь на протязі півроку це все відбувалось, якраз поїхав виконувати бойові завдання. Я проходив базовий загальний військовий курс підготовки в Англії, тобто там ціла, якраз було, зароджувався цей, ця військова операція, навіть це називають у Англії, вона називається Інтерфлекс, це загалом відомо. Тобто вона якраз тоді зароджувалась, туди з'їжджались різні інструктори з різних країн, ну, тобто там на військовій базі дійсно був такий, перший раз ми бачили, що таке НАТО і що це дійсно сила. І якраз ми розуміли, що там хто в які бригади вже приблизно потрапить і яка в кого буде техніка. Ну, всім сподобалося цей якраз дух на цих базах. Тобто знали, що НАТО – це дійсно сила. Все життя я думав стати військовим, але там, можливо, що чи проблеми із здоров'ям, ну, завжди якісь відмазки придумував. Але сталася війна, я навіть не задумуючись. Потрібно йти. Пам'ятаю цей шлях досить чітко. Ось як один із старших начальників то розказував, якраз я ще пам'ятаю, коли ти був там солдатом, заряджаючим, буквально не вилазячи, не вилазячи із краба від, від солдата до е, молодшого сержанта, тобто від заряджаючого до командира гармати. Відповідно, коли я потрапив у підрозділ, то саме перше, куди потрапляєш, то це якраз на посаду номера обслуги. Тобто починаєш вивчати техніку буквально із нуля. Номер обслуги – це так фізично сама тяжча із посад, яка може бути на, в артилерії. Ну, тобто це ті, хто носить снаряди, ті, хто заряджають, ті, хто чинить гармату. Ну, буквально вони є саме такою робочою силою. Далі, відповідно, ти вже набуваєш якоїсь спеціальності. Частина із цих номерів обслуг, вона стає або набуває специфікацію якусь, тобто або стає водієм, або стає навідником. Також там, ну, відповідно, здобуває якісь уже навички, і там далі хто куди хоче, він приблизно... Деякі в інші підрозділи переводяться, там, ну, припустимо, там взвод забезпечення чи щось таке. Я, відповідно, далі зрозумів, що мені подобається, в принципі, Подобається. Саме техніка краб, далі, відповідно, я стаю навідником, навідник – це права рука командира, а далі, відповідно, вже від навідника до командира це один крок. Ну, тобто завдання різноманітні і та номенклатура снарядів, що даються на саму техніку, вона дозволяє виконувати найрізноманітніші завдання. Постріл, враження цілі, постріл, враження цілі, то, відповідно, далі вже йде дистанційне мінування, дистанційне задимлення, тобто враження вже там о, за допомогою якихось касетних боєприпасів. Ну, основна задача – це враження живої сили, техніки, а така сама найбажаніша ціль, то це, відповідно, ворожа артилерія. Ну, тобто це наше основне завдання. Досвід є, тому що проходив навчання я на найрізноманітніших, найрізноманітніших гарматах. Тобто як від старої гармати Д двадцять, це така сама безвідмовна гармата. Якраз на, на них потрібно навчатись. На полігоні ми висадили таку непогану кількість снарядів. Ну, тобто там всі нам заздрили. Це тоді вперше таке було, що нічого собі на артилерійських полігонах просто для навчання виділяють таку кількість снарядів, щоб постріляти. То, в принципі, я тоді перший був досвід. Вивчали макети інших гармат, тобто всі сто п'ятдесятидвохміліметрові гармати, що тоді були в українській армії, та й зараз вони є, то тоді проходили навчання на них. Пізніше я проходив навчання і на самохідних гарматах, тобто теж майже на всіх самохідних гарматах, що радянських в Збройних силах України є, ось проходив на них навчання. А ось краб, він такий великий. Але великий, але в нього й вистачає потужності бути швидшим і маневренішим, ніж всі інші радянські. Так, як і в будь-якої натовської техніки, це в першу чергу комфорт, комфорт роботи, комфорт для екіпажу, але цей комфорт забезпечується великою кількістю електроніки. Ну, буквально все, що може працювати, воно зав'язане на електроніці. Тобто потрібно слідкувати за станом цієї електроніки, тобто не допускати якихось там перебоїв в електроживленні гармати, тобто слідкувати за цим. І навіть звичайний бруд, звичайний пил, то він дуже сильно може негативно вплинути на роботу саме цієї електроніки. Із самої ночі, тобто ось нуль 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 нуль, наступив інший наступний день, і відповідно потрібно працювати. І з цього часу вже, в принципі, настає робота. Може статися як і бойова робота, тобто приходить вогневе завдання і завдання, і потрібно його відпрацьовувати. Може це бути несподівано, може це бути планово, тобто коли ми готуємося вже поступово. Але, ну, тобто може початись із вогневого завдання день, може початись із підвозу боєприпасів. Підвоз боєприпасів – це теж дуже важливе, ну, дуже важливе в графіку завдання, тому що потрібно відснарити всі боєприпаси, відснарити всі заряди, підібрати по вазі. Ну, тобто під кожне вогневе завдання ми готуємо різний снаряд. Тобто на меншу дальність у нас використовуються такі снаряди, такі заряди, на більшу дальність такі, такі снаряди теж і такі заряди. Під якесь там дистанційне мінування обираються такі. А скільки ці міни повинні лежати, таку кількість годин чи це. І це все буквально, ну, досвід, якщо здобувається вже досвід, то це займає менше і менше часу. Але спочатку це займало досить велику кількість часу. Можуть прийти нові снаряди. Нові снаряди – це нові якісь нюанси в цих снарядах. Тобто потрібно маркування вивчити. Ну, це буквально це якраз дуже важливий етап роботи. Далі можна вже відпочити, ночі все-таки менше, менше роботи.
І далі починається ранок. Як зазвичай вранці йде саме найбільша кількість вогневих завдань. Тобто вони на протязі всього дня є, але саме із там, п'ятої, шостої ранку до часу дня ось саме більша кількість вогневих завдань. І, відповідно, в проміжках між вогневими завданнями, від якимись такими робочими і побутовими справами, то ми відпочиваємо. Я пам'ятаю, літо двадцять третього, ну, спали, можливо, по дві години на протязі тижня. Тоді висаджували не, неймовірну кількість снарядів. Тобто підвоз вистрілили, підвоз вистрілили. Це було щось. В березні цього року був такий епізод, коли потрібно було кинути снаряд на заборону. Кинути на заборону – це, відповідно, ворожа гармата працює по комусь, і ми повинні якраз її о, вразити, хоча б щоб біля неї десь прилетіло, щоб вона, ну, розрахунок, відповідно, він лякається, щоб берегти своє життя, всі йдуть в укриття. Е, ну, так, тобто так і працює цей механізм пострілу на заборону. І, відповідно, нам сказали, готуйте один далекобійний снаряд, потрібно відпрацювати по ворожій гарматі, яка працює по сусідньому підрозділу. Ну, хлопці такі встають, це ранок був взагалі, і такий ранок холодний, це зима була, туман, все, що так найгірше можна із погоди уявити, було якраз в той мом-, той момент. Стали, зарядили, постріл. Буквально повертаємось назад, через двадцять хвилин там пишуть, гармата знищена. Тобто з-, з один звичайний постріл, ну, якраз приніс е, таку неймовірну новину. <laughs>